Вже у червні цього року пункт пропуску «Лужанка-Берегшурань» запрацює у новому форматі. На початку квітня було внесено зміни до двосторонньої угоди між Україною та Угорщиною, яка регламентує діяльність існуючих пунктів пропуску. Так, на митному посту «Астей» наразі дозволено рух вантажівок вагою до трьох з половиною тонн. Відтак, зміни в угоді передбачають, що Угорщина дозволить рух більших ваговозів до семи з половиною тонн, але порожніх. Такі кроки, каже голова обласної адміністрації, суттєво розвантажать інші ка пе пе.
Відповідно до зміни і відповідно до цієї угоди буде здійснюватись пропуск вантажних і легкових, але і вантажних автомобілів вагою більше семи з половиною тонн, але тільки порожніх. Відповідно, всі порожні транспортні засоби вантажні, які перебувають в чергах і створюють певні, там, скажімо, затори, да, бо тому що їх також треба оформлювати на пунктах пропуску, як Ужгород, Чоп і Дяково, відповідно, вони будуть мати можливість виїжджати через Лужанку, і це тоді пришвидшить процеси оформлення саме вантажних автомобілів з українською продукцією.
Зміни в нормативних документах – це важливий крок, але не основний. Для того, аби пункт пропуску запрацював належним чином, потрібно підготувати інфраструктуру. Причому наразі певні затримки є з обох сторін – як української, так і угорської.
З угорської сторони є невеликі там технічні ускладнення стосовно місця відстою транспортних засобів, які, наприклад, проходять митне оформлення. Угорська сторона це активно сьогодні вирішує. Ми також вирішуємо питання інфраструктури такої самої необхідної для того, щоб вантажівка могла проїхати, тому що на Лужанці таких умов також немає. Ми підключилися разом із службою відновлення і працюємо зараз над тим, щоб створити такі умови оглядові ділянки, також місця для відстою вантажних автомобілів. Це буде вирішуватися найближчими два-три тижні, питання практично буде вирішено. Тому я думаю, десь протягом місяця вже, ну, через місяць Лужанка вже запрацює.
Масштабне будівництво пункту пропуску «Лужанка-Берегшурань» було профінансовано Євросоюзом ще у дві тисячі тринадцятому році. Кошти виділялися на обидві сторони. Відповідно, Угорщина виконала всі умови проєкту у визначені терміни, звела вантажний термінал із технічним оснащенням, розширила смуги для проїзду великогабаритного транспорту, облаштувала додаткові оглядові майданчики та інше. У кінцевому вигляді два новозбудовані ка пе пе мали бути з'єднані однією дорогою. Мали. Утім, українська сторона, яка на мільйонні єврові проєкти дивним чином знаходить недобросовісних підрядників, так і не виконала умов реконструкції пункту пропуску.
З угорської сторони цей пункт пропуску був вже збудований раніше, він фактично готовий для приймання вантажних автомобілів. У них є вже всі необхідні технічні засоби, рентген, сканери і так далі.
І, відповідно, оглядові також майданчики. Їм треба чуть-чуть допрацювати. У нас набагато більше роботи.
Відтак, після тринадцятого року Лужанку намагалися реанімувати ще кілька разів. Україна, яка не освоїла європейські гроші, у рамках угоди мала власним коштом завершити реконструкцію. Щоразу з'являвся новий підрядник, і щоразу будівництво на певному етапі зупинялося. Остання спроба завершити роботи була у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Утім, через відсутність фінансування проєкт знову заморозили. Нині у багатостраждального пункту пропуску вчергове з'явилася надія на завершення реконструкції. І знову за донорські капіталовкладення.
Міністерством інфраструктури, агентством відновлення, а також фахівцями служби відновлення Закарпатської області був, е, був такий залучений інструмент СЕФ, який потребує софінансування Європейського інвестиційного банку. І завдячуючи цьому інструменту, ми плануємо залучити близько десяти мільйонів євро для закінчення реконструкції цього пункту пропуска. Половину за рахунок СЕФ, половину за рахунок іншої фінансової установи, яка б могла покрити половину витрат.
Перший транш очікують вже у цьому році. Відтак планують розпочати роботи. Зокрема, завершити реконструкцію адмінбудівлі, яка за роки перетворилася на довгобуд. Також у планах покращення інфраструктури самого ка пе пе.
Планується завершення саме реконструкції цього пункту пропуска, то, що ви називаєте довгобудом, це частина пункту пропуска, яка не працює зараз, вона має бути добудована, і пункт пропуска розширений і, так мовити, розширена пропускна спроможність українсько-угорського кордону. І, звичайно, такий масштабний проект, він за рік не закінчиться, тому я вважаю, що до кінця двадцять п'ятого року ми б мали б мати там повноцінний пункт пропуску.
Окрім інфраструктурних рішень на самому ка пе пе, пріоритетна стаття великої реконструкції – під'їзні шляхи. Наразі дорога до пункту пропуску пролягає через Берегово, що доволі утруднює логістику для великих вантажівок. Тому одним із аспектів амбітного плану є будівництво об'їзної дороги. Більше того, проєкт розроблений, але наразі не може бути втілений. Серед причин – технічні ускладнення, зокрема близькість автополотна до газопроводу.
Коли проєктувалася ця дорога, норми відстані газопроводу від дороги були дещо інші. І зараз якраз частин, частина об'їзної дороги Берегова, яка запроєктована, вона не може відбутися, тому що змінилися ці норми і газопровод знаходиться в, в тих межах дуже близько до запроєктованої дороги. Але це питання також буде вирішуватись.
Пізніше.
І в обласній адміністрації, яка по вертикалі відповідає за розбудову логістичних можливостей країни, підтверджують – пріоритети в роботі треба розставляти правильно і з урахуванням нагальних потреб. А з часом, якщо будівельні роботи не будуть виконані, вимагати пояснень.
Якщо ми говоримо про суперумови, то їх не буде ще два роки. Для нас зараз важливо, щоб воно їхало. В польових умовах хоч як, щоб воно оформлялося і їхало. А, а паралельно хай служба відновлення будує ту інфраструктуру поруч і хай щось там створює. Пройде два роки, спитаємо.
Загалом у двадцять четвертому — двадцять шостому роках Україна планує модернізувати логістичні шляхи з Європою, як залізничним, так і автомобільним сполученням. На великі проєкти держава отримає сто п'ятнадцять мільйонів доларів від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Закордонним коштом хочуть осучаснити пункти перетину кордону з Угорщиною, Румунією, Польщею, Словаччиною та Молдовою. Головна мета – збільшення обсягів торгівлі з країнами Євросоюзу і прокладання альтернативних шляхів за відсутності сполучення морем.
Багато портів в Чорному і Азовському морі не працюють і, відповідно, збільшилось навантаження на західний кордон. Нашим завданням є сьогодні створити всі умови для того, щоб вантажні автомобілі з продукцією, яка виробилася в Україні, де сплачені податки, найскоріше потрапили до території Євросоюзу.
Наразі на кордоні з Європою функціонує двадцять один пункт пропуску, три з яких почали працювати вже після повномасштабного вторгнення. На черзі відкриття ще одного ка пе пе «Велика Паладь – Нодьгодош» на кордоні з Угорщиною. Цей перехід стане не лише позитивним сигналом у політичній площині двох країн, у тому числі Є С, а й додатковим логістичним маршрутом для бізнесу і громадян.
Вирішено питання щодо будівництва пункту Велика Паладь Нодгодьош, де будуть також створені умови для переміщення автомобільних, ну, фізичних осіб та автомобілів вагою до трьох з половиною тонн. Ми говоримо про легкові транспортні засоби, але коли Лужанка буде приймати пустий вантажний транспорт, буде інфраструктура частково навантажена і, відповідно, буде дуже добре, що є резервний варіант, де наші громадяни та іноземці можуть здійснювати перетин кордону на іншому пункту пропуску.
Лише один пункт пропуску Лужанка-Берегшурань торік перетнули майже двісті двадцять тисяч транспортних засобів. У березні цього року цифра склала понад вісімнадцять тисяч авто. Щодоби на ка пе пе фіксують у середньому близько шестисот одиниць. Більше половина з них – це легкові авто, майже півтори сотні вантажівки, решта – автобуси. За прогнозами аналітиків, навантаження на закарпатські пункти пропуску лише зростатиме, оскільки море фактично заблоковане, поляки час від часу продовжують страйки, а переходів із Румунією і Молдовою недостатньо.
На території Закарпаття вантажівки можуть виїхати за межі України лише на трьох пунктах пропуску. Цього вкрай мало, зважаючи на масштаби експорту. У найближчій перспективі на кордоні з Євросоюзом планують будівництво нових ка пе пе, розбудову існуючих, прокладання нового залізничного полотна, зведення мостів і портів через річку Тиса. Наразі Єврокомісія обстежила половину із запланованих об'єктів. На окремих локаціях уже розпочалися роботи. Як і на що витрачатимуть донорські кошти, контролюватимуть іноземні партнери. Мабуть, лише так Україна матиме шанси на розбудову вітчизняної логістики.